Про це далі будемо говорити. В селі, зокрема Шевченкове на Миколаївщині, понад триста школярів зможуть знову сісти за парти першого вересня. Навчатися будуть у тимчасовому освітньому просторі, адже їх звичний навчальний заклад ворог зруйнував три роки тому. А грошей на відновлення, кажуть, у громаді бракує. Натомість звели модульну будівлю поруч із укриттям. Цей освітній простір бачила наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами зараз вже наживо. Наталю, вітаємо. Розповідай, що кажуть з цього приводу батьки учнів та вчителі і як, зокрема, організована безпекова складова.
Вітаю, Назаре. Отже, Шевченківський ліцей у громаді є опорним навчальним закладом. В ньому, окрім школярів самого Шевченкового, навчаються також діти ще з чотирьох сусідніх сіл. А нині це триста двадцять шість учнів. З нового навчального року вони нарешті зможуть сісти за парти в форматі. Ну, по-перше, тому що тимчасовий освітній простір набагато меншого розміру, ніж був їхній ліцей. Ну, а по-друге, безпекова складова. Тут обладнали шість класів, кожен із них має окреме укриття, о, вибачте, не укриття, окремий вихід на вулицю. І в разі повітряної тривоги і діти, і персонал школи зможуть переховуватися у, в укритті в сусідній будівлі. Також тут є інклюзивний освітній простір. І взагалі ця будівля побудована за всіма державними стандартами та нормами.
Сюди будуть підвозитися дітки з населених пунктів Мирне, Луч, Новогригорівка, Любомирівка. Саме село Шевченкове досить велика територія, тому шкільні автобуси маємо, педагогічний колектив готовий. Батьки усі абсолютно чекають першого вересня для того, щоб відновилося навчання.
Це вже другий такий об'єкт в громаді. Насправді такі простори ми будуємо там, де заклади освіти потребують навчання дітей в стаціонарних умовах або на змішаному режимі, і там, де основна будівля або пошкоджена, або знищена внаслідок обстрілів. У нас три школи повністю демонтовані. Є частина закладів, які пошкоджені, але знаходяться зараз в стадії будівництва. Є частина закладів, які, в яких відбулася оптимізація.
Щодо оптимізації, то, за словами Олега Пилипенка, у Шевченківській громаді є навчальні заклади, які довелося об'єднати із садочками. І це не лише через руйнування, спричинені російськими обстрілами, а й через безпекову ситуацію, адже не кожен навчальний заклад має укриття. Що ж стосується самого тимчасового освітнього простору, то на його відкриття чекали і діти, і батьки, і вчителі. Чекала, зокрема, і Наталія, яка викладає в Шевченківському ліцеї образотворче мистецтво. Ще вона виховує сина, який в цьому році піде до третього класу. Її дитина ніколи не відвідувала раніше школу, не сиділа за партою, не відповідала біля дошки, він навчався виключно віддалено.
Дуже складно, коли ти маєш працювати, вести свої уроки і в цей же час дитини свої уроки, особливо коли він першокласник, коли треба бути поруч, допомагати. Дуже ну, було тяжко це все налагодити, адаптувати дитину до школи, щоб вона сама могла підключатись на уроки, заходити у Meet, оцю, налагодити оцей взаємозв'язок з вчителем. Тому ми, Боже, ми такі щасливі, що нарешті відкрився цей топчик.
Такі тимчасові освітні простори і такі будівлі здатні слугувати терміном від десяти до п'ятнадцяти років. Імовірно, за цей час Шевченківській громаді вдасться знайти кошти на відбудову напівзруйнованого ліцею. Нині знайшли гроші для того, щоб зашити вікна та вставити новий дах, таким чином її законсервувавши, однак на повну реконструкцію нині необхідно не менш як п'ятдесят мільйонів гривень. І в мене вся інформація. На цьому, Назаре, передаю вам слово.
Ну, тут варто згадати, що право на освіту прописано в Конституції, це є однією зі статей основного закону України, і тому і місцева влада, і центральна влада мають робити все можливе для того, щоб забезпечити наших дітлахів належними умовами щодо навчання. Дякуємо. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон-Белібова.